Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Ось і Хтосик завітав. Він вам щось приготував.
Всім привіт! А ось і я сумував за вами так. Вас запрошую, малята, до моїх друзів у село поподорожувати. Коли загадки відгадаєте, моїх друзів всіх впізнаєте.
Угадайте, що за звір сторожує хату й двір. Хто прийшов, він не питає. Якщо свій, то пропускає, а чужого проганяє. Так, це собака. Хто з хвостом і з вушками, в кого лапки із подушками. Як іде, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. Кіт. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички. А тоді до неї діти молочко приходять пити. Хто це? Так, це корова. За горами, за долами ходить кожух з рогами. Баран. Наступна. Чотири копитця, їсть із кориця, ніс п'ятачком, хвіст завитком, на шкірі щетинка, а звуть її. Молодці, свинка. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий? Це кінь. Є сіренький, є біленький. Довгі вуха маю, свіжу травичку полюбляю. Так, це кролі.
Куцохвоста і рогата, молоко дає малятам. А ще вона бородата. Хто це, малята? Так, коза.
Молодці.
Ви загадки відгадали, друзів всіх моїх назвали. А тепер, малята, для вас дуже цікава гра «Мама, тато і маля».
Молодці, дуже добре ви пограли.
Мам і тат, і малюків назвали.
А ви знаєте, яку користь приносять свійські тварини господарю?
Мені цікаво.
Наприклад, корова. А свиня, коза, вівця та баран, кінь, кролі, а собака яку користь приносить? А кіт? Молодці! А зараз давайте з вами пограємо «Нагодуйте тварин».
А кого ми будемо годувати, ви повинні нам сказати.
Сіно та травичку. Капусту і молоді листя та гілочки. Так, буряк, гарбуз. Кістки та м'ясо. Молоко і рибку. Овес, кукурузу. Кабачки, кавуни. Яблука, морква. Молодці, ви добре грали. Свійських тварин запам'ятали? Дуже добре. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята. До побачення, Хтосик. До наступної зустрічі.
До зустрічі, малята!